Доброго дня, діти! Сьогодні ми перевіримо свої знання. Ми з вами виконаємо декілька тестових завдань. Кожен тест має питання і три варіанти відповідей. Ви маєте вибрати правильну відповідь і у зошит записати номер завдання і букву, під якої визначена правильна відповідь. Тож почнемо. Перше питання. У якому рядку в усіх словах буква Я позначає два звуки? Поставте відео на паузу, подумайте і дайте відповідь. Друге питання. У якому рядку в усіх словах звуків менше, ніж букв? Поставте відео на паузу і дайте письмово відповідь. Третє питання. У якому слові потрібно прописати м'який знак О? Так само поставте відео на паузу і дайте письмову відповідь. Четверте питання. У якому рядку всі слова спільнокореневі? Нагадую, спільнокореневими називаються слова, які мають однаковий корінь і значення у них дещо спільне. Не забудьте поставити відео на паузу і визначитись з правильною відповіддю. П'яте питання. Яке слово має корінь, суфікс і закінчення? Поставте відео на паузу і визначитесь з правильною відповіддю. Шосте питання. У якому рядку всі іменники жіночого роду? Згадайте, ми можемо використати слова «вона моя». Не забудьте записати правильну відповідь.
Сьоме питання. Прочитайте речення. У якому відмінку вжито виділений прикметник у цьому реченні? Прикметник тихою. Якою ходою? Тихою. Поставте відео на паузу і запишіть правильну відповідь. Восьме питання. До якої особи належить виділений займенник у реченні? За чесне діло ти стій сміло. Займенник ти. Поставте відео на паузу, подумайте і правильну відповідь запишіть. Дев'яте питання. Яке з дієслів належить до третьої особи множини? Нагадую, третя особа множини – вони. Пропишіть правильну відповідь. І десяте питання. Визначіть букву, за якою всі слова є службовими частинами мови. Відповідь так само запишіть. Діти, всі ваші відповіді ми перевіримо на уроці. Пропоную ще раз переглянути тести і свої відповіді.